Так, Кубер.
Бля.
Кубер, де може бути Кубер?
Поки не можу нічого підсказати.
Там. Все понятно, Кубер на вулиці лазить по кущах.
По факту зараз да. Зараз ні. Зараз да. Зараз ні.
Да ні, да ні. Що це може значити?
Угу. Ну зараз по кущам бігаю. Зараз не по кущам.
Ой, небезпечно, ой, небезпечно.
Кубер, ти сам вийдеш звідси, чи ну, мені тебе вбити?
Блін. Ну давай. Давай, бувай.
Да ні, я, блядь, набайтила його. Ну, типа, блядь, в дереві, я їбу, де він. А, почекай, тут ще може. Все, бачу, бачу. Подожди, а як тут, блядь?
А тут нема входу, бля.
О.
<laughs>
<laughs>